Крихта до крихти, армія і танк. Міністерство оборони вже давно оголосило офіційний збір коштів на підтримку Збройних сил України. Житомирщина наразі приймає основний удар в боях на сході України. На сьогодні загинуло вже 11 наших земляків. Близько 4 тисяч наших військовослужбовців нині перебувають на півдні та сході держави. Короткий номер 565 став шляхом забезпечення української армії найнеобхіднішим. Влада області виділила кошти для сімей загиблих. Також нещодавно за ініціативою фонду «Скоростення» було відправлено вантажівку з продуктами харчування для бійців 95-ї аеромобільної бригади. Заступник голови обласної ради Руслан Годований особисто звітував про розподіл коштів, які зібрала громада Житомира. В Україні є заможні люди, і Житомир не виняток. Окрім міндоходів, кошти для армії збирають і звичайні підприємці. Так, нещодавно компанія «Пактрейд» організувала збір коштів на допомогу рідній 95-й аеромобільній бригаді.
Це все почалося дуже просто, тому що у нас, як у будь-якого житомирянина, болить душа за наших житомирських хлопців, а конкретно за нашу 95-ту аеромобільну бригаду. Ми безпосередньо тримаємо зв'язок з нашим працівником, який був мобілізований в 95-ту бригаду і знаходиться зараз під Слов'янськом. І виявили, що у них є дуже великі потреби в обмундируванні. Якщо продовольством, харчуванням їм забезпечують, то я так розумію, що перебої з водою і з обмундируванням є, і дуже великі.
Однак Міністерство оборони України нещодавно повідомило, що не все так погано.
У гонитві за рейтингами деякі ЗМІ продовжують поширювати репортажі зі сходу України, в яких на підставі оцінок окремих представників силових структур формують суспільну думку щодо незадовільного грошового та матеріального забезпечення учасників антитерористичної операції. Міністерство оборони України повідомляє, що існуючий стан забезпечення Збройних сил України дозволяє виконати завдання із захисту суверенітету та територіальної цілісності держави.
Ні для кого не секрет, що українська армія потребує допомоги. І це не лише зброя, а й речі першої необхідності. Отже, якщо ви бажаєте допомогти військовим захищати мир, спокій та цілісність нашої держави, ви можете звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Отже, військовим потрібні чоловічі панчохи, брезентові дощовики, радіостанції, принтер, ноутбук, біноклі, знеболюючі ліки, спрей від опіків, набір мутрових ключів, а також ваша любов і підтримка. Марина Каплун, Ігор Косташ, телеканал СК.